Для того, щоб відкрити депозит, переходимо в розділ Накопичення. Тут натискаємо Відкрити депозит, вибираємо валюту, гривню, долар або євро, термін від трьох до двадцяти чотирьох місяців, додавати процент до депозиту щомісяця, або можна вибрати виплачувати проценти на мою чорну картку. Дострокове розірвання. Якщо вибрати цей пункт, то можна достроково розірвати депозит в будь-який момент, але проценти будуть нижчі. Вибираємо Оформити депозит. Вказуємо суму депозиту і натискаємо Далі. Перевіряємо дані, суму поповнення, вклад і натискаємо Переглянути договір. Тут переглядаємо всі умови договору. Якщо все влаштовує, натискаємо Продовжити. Вибираємо спосіб внесення коштів з чорної картки, з іншої картки, за реквізитами або готівкою. Тут вводимо дані картки і завершуємо оплату.